Маравіла на десяте жовтня. Перший рік посадки. Ось така от. Зараз вся в ягоді. Ягода тверда, велика, нічого їй не робиться. От. Не мнеться вона. Просто розсипається. От. Тримається кубки, при надушуванні вона просто розлазиться, вона не тече. Ось така от крупна ягода. От яка загрузка. Ягода дуже крупна. От. Якщо порівняти, взяти отак. Це от така от ягода. Вся в загрузці. Ось її стебло на осінь. От таке от стебло. Немає тут ніде нічого, ні колючок, нічого. Воно тупо бурячкове, гладеньке. І от така от з боковими латералами загрузка. Хто там каже, що на ній колючки є, то тут є ось такі от шипи, але не колючки. Вони зовсім не коляться, просто такі шипики невеличкі. Ось така от зараз загрузка. На ній ягода не померзла, нічого. От, от воно все. От такі крупні ягоди. От. Це вона повністю вся така загружена. Посаджена восени того року. О, дивіться, що робиться тут. Якось так. Оце є маравіла. Саджанці куплені в Бардара. Тут те ж саме, така ж сама загрузка на ній.